А ми все в очікуванні доща. Метеофор нам обіцяє вже дощ 2 тижні. Ми чекаємо, чекаємо, воно щось бризкає. Оце вчора йшов сильний дощ, бачите, да? Воно сухе, сухісіньке все. Очікуємо, чекали, що пройде дощ, щоб цю зелень не ламати, але вирішили, що ну його вже це очікування, і Андрій пішов фрезернув цю нашу цілину. Так, вона вже у нас фрезерована тут 2 рази. Так це виглядає, заростає бур'яном. Ще раз нагадую, тут гербіциду ми не використовуємо, просто цілина оброблена фрезою. І що воно буде, як воно буде наприкінці. Ух ти ж, бачите, яке каміння. Це потрібно вигрібати все. Ділянка не засіювалась, не саджалась, щось тут було побудовано. Ну так, з краєчку. Хоча бачите, скільки цеглин. Що ми маємо за 3 фрезерування, на що перетворюється ґрунт? Він вже м'якше, він вже розпадається, не так, як минулого разу. Багато дрібних камінчиків, багато корінчиків, але ну, непогано, дивіться, такий ґрунт буде. А в осінь зробити глибоку оранку, і воно тримає вологу, уявіть собі. Тобто дощів немає, і ґрунт вологий. Це 15-20 сантиметрів, 20 немає, 15 сантиметрів заглиблення робить Андрій. Не глибоко. Тут на середині ось таке. Дивіться, оце я копаю. Ось таке воно гарненьке, я вам скажу. Клас. Просто. І каміння.
Ще ми з часом на цій ділянці хочемо оцей бугор прибрати. Ну, якось його розрівняти. Тут прямо отак от як межею зроблено. Оцей бугор. Щоб можна було, якщо щось висаджувати або отак от вдоль їздити, то можна було б тут розвертатись. То потрібно буде оці кущі всі поприбирати. Оцей хмель обережно, щоб він на город не плівся, бо він вже поряд. Це та ще зараза. Пахне м'ятою. Не м'ята, меліса. І щось дике-дике. Стільки, скільки ми роботи вже переробили цим трактором. І взагалі, скільки роботи ми переробили, якої ніколи не робили. Це дещо. Знову ремінь, це я вмію знаходити ремені всілякі різні. Механізація – це все. Навіть якщо ви маєте ділянку там 50 сотих, у вас город є 40-50 сотих, то я гадаю, що навіть для тих 50 сотих, от дивіться, ця діляночка це 50 сотих. Це, ну так, ні про що, але цей трактор на фоні цих 50 сотих, він малесенький, компактний. Але скільки він роботи робить? Ну, уявіть, за оце все заплатити гроші. Наняти трактор і заплатити за це. У Андрія сьогодні релакс. Він коли на тракторі, то каже, я поїду покатаюся. Так це і звучить. Я поїду покатаюся, але бачите, він робить справу. Грунт буде шикарний на наступний рік. Класний просто. Хтось капці загубив. І поменшало наритого кротами, немає майже. Оце два рази ми проїхались, тут сфрезерували, і вже немає оцих, ну там десь далеченько там є нарите кротами, але їх реально поменшало. Ми їх трошки полякали тут.
Звісно, можна було б це все загербіцидити. Проста схема, да? Гербіцид, потім дисками пройтись або фрезою, потім оранка осіння, глибока, весіння культивація, фрезерування і вже висаджуєш, що хочеш. І також було б все це гарненько, чистенько. Але гербіцид – це така штука, друзі. Можливо, і нас в якийсь момент вимусить природа зробити гербіцидні поля свої, городи. Але те, що ми бачимо навколо, і те, що потрапляє нам в колодязі з питною водою, нам не дуже хочеться долучатись до цієї історії. І наскільки нас вистачить, це залежить тільки від нас, наскільки ми готові мінімально, порушуючи якісь природні закони, виростити ту картоплю або того кавуна, капусту, все, що потрібно для життя. Ось вона, жага до життя, дивіться. Вже тут її фрезерували, що тільки не робили, а ось він, мурашник, здоровий, і вони вже натаскали там цього сіна, вони будують будинок собі. Вигортає цеглу. І її ми так багато не бачили, коли перші рази. А зараз же, можливо, Андрій заглублюється і горне ножами. Але фреза, тьфу-тьфу, так, щоб не залазити, не зарочити. Вона витримала, ножі ще тримаються. <clears throat> Андрій обережно намагається працювати. Ну ось я вам покажу, дивіться. Воно чисте.
Зелень рубає. Якщо ви подивитесь, у нас є відео минулорічні, самі перші. Ми в таку грудку часник сажали, що це пушок в порівнянні з тим. І ми ще тоді вигрібали ту грудку граблями. І все це робили вручну. Тобто, наскільки механізація нам допомагає взагалі працювати, існувати, і скільки вона залишає вільного часу, фізичних сил для того, щоб відпочити, для того, щоб зайнятися улюбленою якоюсь справою. Звісно, і це становиться улюбленою справою, так? Ну, це не може бути неулюбленою справою, праця з землею. Вона реально працює як реабілітація для Андрія. Я вважаю, що це найкраще, що може його реабілітувати, ані жодні санаторії, жодні курорти або якесь лікування. Саме така праця. Я просто бачу, як він відволікається, спостерігає за кожною рослиною. І наскільки це все йому <laughs> також подобається. Я навіть не очікувала взагалі, що таке можливо, що отак от людина буде повертатись до цивільного життя після поранення, що отак от складеться у нас в житті. Трошки переграли плани, трошки переграли життя своє.
Попала все ж під ніж та акація, яка не попадала. Це її Андрій оминав. Він також трошки боїться можливостей трактора і можливості фрези, але ось воно її перемолотило. Ну, коріння ще залишилось. Це потрібно її ще видаляти окремо, чи підкопувати. Але ось так от фреза оце зробила з деревиною. Я вам просто хочу показати, оце вона риє. Уявіть, третій раз по цілині, і ми бачимо такі результати. Ця грудочка, вона розпадається. Ось. І земля вогкенька. Ну, тримається ще волога якась, ще весняна. Ну, звідки вона? А у нас на городі немає. Що мені ще подобається в цій історії з фрезуванням ділянки, що вона вирівнюється. Тобто вона була така крива, по-перше, тільки першого разу ми заїхали, а зараз вона вся така рівненька, і ґрунт рівний, немає цих ям, різких перепадів. Це прям добре-добре. Ну, я так думаю, що буде гарно садитись сюди, особливо культуру якусь. Ну, єдине, що мене зараз трохи бентежить і, ну, так, розстраює, <laughs> скажімо. Так, це наявність на цій ділянці у нас. Я сьогодні побачила, коли підпалувала там внизу кавуни, нижня частина, тут також, тут так ярочок іде, одна ділянка в іншу ділянку, і тут така ямка. І оце по цій низині я бачу і тут, але тут більше його. І, скоріш за все, можливо, ми туди перетащили до нас на ділянку.
Оцю рослину я її також бачила на іншій ділянці, також на цілині. Ось ця пакость. Пакость це називається хвощ. Це рослина, яка лікувальна вважається дуже. Це для знатоків. Дехто її називає йолочка, але це хвощ польовий. Чим воно погане? Тим, що ніяк його не позбудешся, буде отак заражена земля, воно розмножується діленням, у нього це все в паличках, це насінини, і воно дуже легко розмножується. Чим би ти його не намагався позбавитись, хвощ буде лізти завжди. Ну, можливо, якийсь несприятливий рік буде, і воно не полізе. Оце поменше таке, це побільше. Можеш сапати, що хочеш робити, але воно буде рости. Ну, це тільки догляд за ділянкою. Ось вона, бачите, ось оце воно вже тут розмножилось, рознеслось. А трошки туди вище, там немає його, тільки отут понизу. Ось дивіться, яка мілкотня. Оце все буде наша неприємність. Ну, без неприємностей не буває.